Напередодні шостого грудня у багатьох оселях панує особлива атмосфера. Діти, сповнені очікувань, старанно пишуть листи чудотворцю, благодійнику та чарівнику, який втілює у реальність їхні найзаповітніші мрії. У цих листах не лише бажані іграшки чи солодощі, а й сподівання на мир, благополуччя та майбутнє без війни. У чарівну ніч Святий Миколай вирушає у подорож не один, а разом зі своїми вірними помічниками, які несуть із собою особливі послання. Чарівник непомітно проникає до кожної оселі, аби під подушкою у дітей і дорослих залишити приємний подарунок та благословити на добрі вчинки. А вранці їхній радісний сміх наповнює домівки, коли вони знаходять дарунки чудотворця. І це не дивно, адже кожен із нас, незалежно від віку, вірить, що дива можливі. Та вже третій рік поспіль в Україні є діти, які не загадують подарунки чи солодощі, а мріють про закінчення війни. Вони очікують, що коли настане світанок, настане й мир у всьому світі. І так, хоч і залишається багато болю та випробувань, у серцях цих дітей розквітає надія, що одного дня їхня мрія обов'язково здійсниться. Тож вітаємо українців з Днем Святого Миколая. Нехай це свято принесе вам радість і тепло, серце наповниться світлом надії та чудесами, які здійснюються не лише в казках, а й у реальному житті. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.